Мої шанування на каналі ТVi «Знак оклику» щодня. Програма, в якій ми говоримо із гостями студії про найважливіші теми у правозахисній та правоохоронній сферах, а також у секторі безпеки. Повідомлення про підозру у замовленні вбивства парламентарія Євгена Щербаня у далекому 96-му році, вручене слідством Юлії Тимошенко минулого тижня, сьогодні опублікував онлайн-ресурс «Українська правда». У документі на 17 аркушах вперше з часу усього тривалого слідства вказано, що сама експрем'єрка особисто зустрічалася із кримінальним авторитетом Олександром Мільченком, який і організував вбивство. Власне, одна з найбільш резонансних кримінальних справ 90-х років – убивство Євгена Щербаня – головна тема останніх і, напевне, майбутніх днів. Наш короткий сюжет на цю тему.
На сьогоднішній прес-конференції Євгенія Тимошенко від імені своєї мами категорично спростовує звинувачення слідчих Генеральної прокуратури.
Распространяют видео их субъективного еще мнения, это их мнение, что моя мама является как-то связана с этим убийством или подозревается. Это они только подозревают. Но уже они публикуют это, нарушая все основные базовые законы вообще проведения следствия и дальше судебных действий.
Відповідно до доручення Генеральної прокуратури України, яке надійшло на моє ім'я, повідомляю вас, що у зв'язку з провадженням досудового розслідування кримінальне провадження за номером 420 120 10 53 ви отримаєте повідомлення про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статтею часті 4.
Кількома днями раніше було поширено відеозапис вручення Юлії Тимошенко 18 січня витягу з повідомлення про підозру. В документі містяться звинувачення про два злочини – справи ЄСУ і причетності до убивства Євгена Щербаня.
Ви відмовлюєтесь в повідомленні, в отриманні повідомлення і фіксуванні цього моменту?
Чому? Ні, я отримаю, ну просто чого ви це робите без захисників? Мені це цікаво.
Не передбачено це.
Серед іншого, у витягу з повідомлення про підозру, копія якого потрапила до інтернет-видання «Українська правда», говориться про нібито інтимні стосунки між Юлією Тимошенко і Павлом Лазаренком, а також про те, що Юлія Тимошенко нібито особисто була знайома з убивцею пана Щербаня.
Гість сьогодні програми «Знак оклику» – президент Центру стратегічних досліджень та аналізу, голова Всеукраїнської громадської організації «Сила і честь» Січ, генерал-полковник, екс-голова СБУ та екс-керівник військової розвідки, доктор технічних наук, професор Ігор Смешко. Добрий вечір.
Добрий вечір, Артеме.
Ігор Петрович, кінець 90-х років, початок 2000-х, на які припадає розквіт вашої кар'єри у спецслужбах, це, напевно, час такого найбільш активного слідства у цій резонансній справі про вбивство Щербаня. У 2003-му, коли вже ви очолювали Службу безпеки, апеляційний суд виніс вирок довічного ув'язнення безпосередньому виконавцю. Чому, на вашу думку, як, напевне, такої доволі обізнаної зі справою, я сподіваюся, людини, Тільки сьогодні слідство заявляє про безпосередню причетність екс-прем'єрки, лідерки опозиції до цього злочину.
Шановний Артеме, мушу не погодитись трошки, тому що ці питання трошки не по адресу. У 96-му році, коли в листопаді відбулося вбивство народного депутата Щербаня, а також пік розслідування по цій справі 2000-2002 роки з судом в Луганській в квітні 2003 року Службу безпеки очолював Володимир Борисович Радченко. Тобто найбільш гарні запитання ви могли б поставити йому. До речі, він зараз радник голови Служби безпеки України. І я думаю, він би зміг дати більш повні відповіді на ці запитання. Але я був би з вами нещирий, якщо б сказав, що перебуваючи в 96-му році на посаді голови комітету з питань розвідки при президентові України, я зовсім нічого не знав про цю справу. Справа в тому, що з 97-го приблизно по 2000 рік Головне управління воєнної розвідки, яке я також очолював, надавало відповідну допомогу слідчій групі Генеральної прокуратури, яку очолював заступник генерального прокурора Обіход, в контактах по цій справі та інших резонансних справах спеціальними службами Сполучених Штатів.
І, можливо, можете, ну, я розумію, що, напевно, не все підлягає, скажімо, розсекречуванню з тих контактів, але поза тим, на вашу думку, чому протягом великого часу про безпосередню причетність до замовлення ми не чули, зараз чуємо? Ну, може, якийсь аналітичний підхід.
Це знову трошки не так. Все ж таки, істина – це факти і відбувшися справи. В рішенні суду Луганська по банді Кушніра присутнє посилання навіть в вироці на покази, якщо мені не бракує пам'ять, від квітня 2001 року в Сан-Франциско пана Кириченко, який заявив на допиті, протокол, безумовно, допиту в присутності американських представників правоохоронних органів про те, що Юлія Володимирівна Тимошенко була причетна до фінансування за здійснення вбивства депутата Щербаня. Це є також і в рішенні Луганського суду від квітня 2003 року.
Скажіть, будь ласка, після чергових таких тяжких обвинувачень Тимошенко, чи опиниться, на ваш погляд, під загрозою саміт Україна-ЄС, призначений на 25 лютого, день, коли можна або реанімувати європейський вектор України, або остаточно його поховати, якщо зірветься саміт?
Знову ж таки, відверто, шановний Артеме, мені особливо боляче, що Прагнення українського народу до повномасштабної інтеграції з Європою, в тому числі з Європейським Союзом, до речі, це наше законодавство. Це фактично в законі про основи національної безпеки і оборони норма діяльності і уряду, і нашого всього суспільства ставиться весь час під загрозу окремих умов. Мені здається, що в цій ситуації по справі Юлії Володимировни ані діюча влада не робить жодних, як би м'яко сказати, адресів до цього законодавства і не робить кроки обережні, які б не могли стати пересторогою нашої інтеграції. А опозиція, з другої сторони, вона ставить стратегічні питання майбутнього держави в залежності від конкретної особи. І я не хотів би зараз бути не адвокатом Юлії Володимирівни, не її звинуватцем, що я не можу бути. Але все ж таки вона жодного разу не дала жодної відповіді на запитання, яке правоохоронна система України їй ставила, починаючи ще з кінця 90-х, початку 2000-х років. І, на жаль, ця справа, вона безумовно впливає. Я був нещирий з вами, якщо б сказав, що не впливає. Але я сподіваюся, що вона не вплине, тому що є стратегічні речі, які є набагато важливіші, ніж одна судова справа.
Ну, дивіться, продовження цієї теми, адже Сполучені Штати продовжують вимагати звільнення Тимошенко. Остання заява вустами держсекретаря Клінтон, яка хоч і закінчує свою каденцію, проте залишається впливовою фігурою. Вчора відбулася інаугурація президента Барака Обами на другий термін. Ви багато працювали у Сполучених Штатах військовим аташе, саме під час перебування у Білому домі адміністрації демократів Клінтона, перший, другий термін. Чому демократична адміністрація Обами, на думку багатьох експертів, чи поділяєте ви її, втрачає інтерес до України, по суті, не втручається у справи пострадянського простору, віддавши його на поталу Росії?
Артеме, мені багато приходилось говорити про те, що Україні нема сподіватися ні на яку поміч, ані з Заходу, ані з Сходу. Українцям можуть допомогти тільки українці. У кожній країні є свої національні інтереси. Національні інтереси Сполучених Штатів під час керування в Білому домі демократів, в ті часи, коли я працював в Сполучених Штатах, перш за все були сконцентровані на одній справі. Ліквідація третьої в світі по потужності ядерного арсенала 176 стратегічних балістичних ракет, залп яких міг знищити Сполучені Штати Америки. До речі, стратегічне партнерство з Америкою в 96-му році підписане під час головування в Білому домі Клінтона, а у нас президента Кучми, це певною мірою була плата за те, що ми підвисили безпеку Сполучених Штатів, звільнив їх від необхідності моніторити і тримати відповідний арсенал відповідної зброї на можливість залпу по них 176 балістичних стратегічних ракет. До речі, проти яких і на сьогоднішній день жодного захисту Сполучених Штатів нема. Так от, коли змінилася адміністрація республіканська після адміністрації Клінтона, для мене, принаймні, було все зрозуміло. Вона не могла своїм виборцям сказати, чому такі особливі відносини з Україною, що конкретно для американських виборців дає Україна. І республіканська адміністрація зробила курс на демократизацію України. Але зовнішня будь-яка допомога, вона завжди спиратись повинна на реальний стан речей у державі. І 2005-2010 рік показав, що, на жаль, непрофесійне, не дуже моральне керівництво політичних сил, які прийшли до влади під гаслом демократизації, вони жодного кроку не зробили для того, щоб інститути влади в Україні побудувати по демократичному принципу. Зробити три незалежні гілки влади з прописанням в законі про президента, про Кабмін, про Верховну Раду, про імпічмент, etc., etc., etc. Сьогодні, на сьогоднішній день адміністрація демократична в Сполучених Штатах також захищає в першу чергу свої національні інтереси. Захист демократії в світі, захист права людини – це є офіційна доктрина Сполучених Штатів. Але вона повинна бути також підтримана громадянами Сполучених Штатів. От і Сполучені Штати на сьогоднішній день вони ставлять певні вимоги до України, які можуть бути, якщо хочете, гарно продані для своїх виборців в Сполучених Штатах Америки. Справа Тимошенка. На сьогоднішній день Україна,
Зауважу, що цю справу ваш колега, голова розвідки США Джеймс Клеппер, якого ви, напевно, добре знаєте, називає політично вмотивованою, а у посланні до американського конгресу на початку цього року, в лютому, заявив, що держава Україна стає небезпечно авторитарною. Тобто це турбує їх якимось чином?
мені приходилось, так, Артеме, мені приходилось вже про це говорити, що я не розумію, як могло статися, що дві розвідки, Рада національної безпеки, Міністерство закордонних справ в свій час не зробили все, щоб попередити діюче керівництво держави, що обов'язково в такому вигляді судовий процес над колишнім лідером опозиції при таких правових аргументах може привести к важким наслідкам по торпедуванню закону України про основи національної безпеки і оборони, в якому йдеться про нашу інтеграцію в європейські структури. Тобто, з одного боку, Влада, я не знаю, як це сталося, не передбачила можливу реакцію наших партнерів. А з другого боку, опозиція використала цю справу для того, щоб взяти основним аргументом, щоб знову прийти к владі. От ми і маємо замкнутий цикл. Директор національної розвідки Ел Клепер, яку мені довелось знати з 92 по 96 рік, це досвідчена людина, досвідчена в тому числі по напрямку України. Він неодноразово бував у нас на території України, але для мене поява це в білій книзі розвідки Сполучених Штатів фактично після доповіді в Конгресі була також загадкою. Ми маємо статус, безумовно, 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 тому що ми маємо статус стратегічного партнерства з Сполученими Штатами.
Мають на увазі поява у цієї твердження про небезпечну авторитарну Україну.
Я дивуюсь, яким чином при доповіді в Конгресі не було представника України, який мав би на підставі наших відносин стратегічного партнерства бути присутнім і аргументувати щось на захист України. А після того, як ця доповідь була підтримана в Конгресі Сполучених Штатів, це фактично є доктрина поведіння уряду Сполучених Штатів і їх союзників стосовно України. Це також був сигнал тривоги для нас, тому що в першу чергу наші національні інтереси, наш закон про основи національної оборони і безпеки, він торпедується в частині стратегічного курсу.
Якщо повернемося до наших українських справ, нещодавно до роботи приступив новий голова Служби безпеки після зміни уряду, хоча голова Служби безпеки не є членом Кабінету міністрів і зміна уряду не обов'язково має під собою, скажімо, зміну керівника спецслужби. Поза тим вона здійснилася, президент її здійснив на власний розсуд цю зміну. Наскільки складні завдання реформування стоять перед новим головою спецслужби, адже про ці завдання було заявлено президентом Верховним Головнокомандувачем під час представлення нового керівника спецслужби, на ваш погляд?
Я теж не є дуже радий, що з 2005 року ви порахуйте, скільки голів Служби безпеки змінилось за цей час.
Чимало.
А кожний голова служби, безумовно, приходить, він починає формувати свою команду. До речі, цей механізм, запущений у 2005 році, я вважаю загрозливим для основ національної безпеки і оборони України. Тому що у 2005 році ми запровадили новий механізм політичних призначень на ці посади, а не по кадровій вислузі всередині спецслужби, а політичних військовослужбовців, які повинні підпорядковані бути президенту, Конституції, закону про Службу безпеки України. Я не маю зараз в своїх коментарях намір коментувати останнє призначення. Це професійний військовий генерал, але йому дуже важко буде.
Тому що попередники за весь цей час, з 2005 по сьогоднішній день, вони проводили свою команду. Скільки разів було об'явлено про реформування Служби безпеки? Ви можете зараз пригадати, а що конкретно було реформовано? Фактично за весь цей час, за 20 з лишнім років незалежності, реформа дійсна, якщо і проводилася, я не хочу бути нескромним, але в останні 2 роки президентства Кучми розвідка була відділена від Служби безпеки і створена окрема Національна служба зовнішньої розвідки. Було підготовлено передачу ДСТЗІ і створення окремої служби на...
Захисту, технічного захисту і інформації.
Абсолютно. Було підготовлено за 2003-2005 рік департамент окремий створений військової контррозвідки, який повинен був переданий до Міністерства оборони, як всіх цивілізованих країнах світу. На жаль, не встигли це зробити. І на кінець саме головне. Було підписано перший указ президента за всі роки нашої незалежності, це лютий 2004 року, про контроль над спеціальною службою, СБУ в тому числі, вірніше, по створенню системи контроля з боку державних органів влади, а саме шляхом відкликання офіцерів діючого резерву із Кабінету міністрів, адміністрації президента, РНБО, Верховної Ради. Це окреме питання, якому можна присвятити дуже багато часу. Контроль над спеціальними службами. Тому що новий голова, який прийшов, повірте йому, у нього нема великої команди. Він повинен буде повністю полагатися на своїх підлеглих. Він спробує за час, який йому виділено, створити свою команду. Але мій досвід говорить, що навіть 1,5 року, який я був головою, це дуже мало для того, щоб опанувати і дійсно приступити к реформам в службі.
Скажіть, будь ласка, яка ваша думка? Деякі експерти вважають радянське і російське службове походження і нового голови СБУ, і нового міністра оборони Лебедєва ледь не свідченням того, що вони є, ну, ледь не агентами впливу сусідньої держави Росії. Ваша точка зору з цього питання?
Артем, ви навіть посміхаєтесь. По-перше, в нас в законі про основи національної безпеки і оборони записано, крім наших європейських інтеграційних прагнень, збереження стратегічного партнерства з нашим найближчим сусідом Російською Федерацією. У нас на території України скільки живе російськомовних громадян. Тому стратегічний партнер, сусід, саме по собі походження, саме по собі факт, службова кар'єра.
Службова кар'єра.
Чому ви не задаєте мені запитання, як могло статися, що при президенті Ющенко головою служби був людина, яка закінчила спецакадемію зовнішньої розвідки Російської Федерації, пан Наливайченко.
Нинішній депутат від фракції «Удар».
Але він закінчив в Росії спеціальну Академію спецслужби. Сьогоднішній голова Служби безпеки всього ж військовий, він закінчив військово-повітряну академію. Тобто, ви бачите, ці питання самі по собі, вони є досить контроверсійні. І я б не акцентував на цьому увагу, хоча в всіх країнах світу цивілізованих завжди створюється механізм запобігання конфлікту інтересів в цій царині. В Сполучених Штатах також є подвійне громадянство. Там можуть бути і швейцарським, і бельгійським паспортом. Але я абсолютно впевнений, що неможливо в Сполучених Штатах стати директором ЦРУ, маючи подвійне громадянство.
Або керівником національної розвідки, як ваш колега Клепер.
Ви все розумієте.
Скажіть, будь ласка, міністр оборони сказав, що 2013 рік Лебедєв буде останнім, коли, навіть не так, не останнім, вже в цьому році не буде військового призову. При цьому вдасться забезпечити і боєготовність, і підвищення боєздатності, і скоротити чисельність Збройних сил, і кошти від продажу майна на соціальні потреби війська направити. Що буде насправді?
Неможливо об'яти необ'ятне. Я не уявляю собі, як можна буде нам відмовитись від призову, адже ми скорочуємо бюджет Міністерства оборони. В бюджеті на цей рік Міністерство оборони вперше має бюджет менше, ніж правоохоронні органи.
Більше трошечки, але приблизно цифри однакові.
А якщо роздивитися більш прискіпливо, то ви зрозумієте, що, на жаль, тому що в графах бюджету є записано, що Міністерство оборони повинно само собі заробляти. Це воно ще повинно заробити. Але мені не зрозуміло одне. У нас оборонна доктрина. Ми не є членом жодного оборонного союзу. Я закінчив дві військові академії. Мені не зрозуміло, як військовій науки стратегічного рівня можна говорити про оборону держави без стратегічного резерву. А стратегічний резерв може готуватись тільки призивною системою комплектування. Якщо ми маємо оборонну доктрину, то головне – це наш стратегічний резерв в разі нападу на нашу країну. Маленька Швейцарія, яка оточена країнами НАТО, має найбільший стратегічний резерв в Європі. І обов'язкова переподготовка в Збройних силах є обов'язковим обов'язком швейцарських громадян.
Дуже актуальні ваші слова саме сьогодні, коли Україна відзначає День Соборності, День Злуки з УНР і УНР у 19-му році, які, на жаль, тоді не змогли втримати саме через нехтування військовою, скажімо так, компонентою держави, втримати державність. Може,
Це стає вже традицією.
ваші побажання в цей день і тим, хто керує національною безпекою зараз, дуже коротко, і громадянам.
По-перше, мої поздоровлення вам і всім нашим глядачам з Днем Соборності. Треба пильнувати її, як зеницю ока. Треба будувати міцні збройні сили, маючи історичні уроки. І всі розмови про федералізацію, я думаю, це дуже загрозливі розмови в цей час. В нас вже є досягнення, соборність і унітарність. За неї треба триматися двома руками. А якщо треба де-факто дати можливість регіонам, то двопалатний парламент, який був на референдумі, от там Сенат і повинен, як Франції, забезпечити окремі інтереси регіонів.
Дякую. Дякую, пане Ігоре, що були з нами.
Дякую вам.
Дякую за те, що ви залишалися на TVi.
Дякую.
Залишайтеся і надалі, буде ще тільки більш цікаво. До побачення.